Що відчуває людина на порозі смерті? Я помурав, я не очікував, що взагалі будуть такі враження і відчуття. Незважаючи на те, що я там дуже довго був віруючою людиною, але в момент, коли мене розстріляли, досить важкі відносини з Богом були. І саме цікаво, що в момент, коли тебе розстрілюють, ти розумієш, що ти помреш. Бо в тебе, якщо стріляють, ну це шанс того, що ти помреш величезний. Майже там 90%. Ти розумієш, що твого життя більше не буде, що все закінчиться в один момент. Це дуже нагадує самий страшний сон. І в цей момент ти дуже надієшся, що це такий сон. Потім приходить усвідомлення, що це не сон. Потім приходить усвідомлення, що це походу конець. Ти розумієш, що всі твої проблеми, які у тебе були, вони вказуються, в принципі, хоча б їх рішати можна було. Переважна більшість з них Ну, Це виявилося, що поки в тебе є життя, ти можеш взагалі все, що угодно міняти, щось робити. І навіть якщо в тебе є проблеми, ти хоч можеш їх вирішувати. А в цей момент ти розумієш, що всьому крапка, всьому конець, і ти хватаєшся за саме останнє, і от скільки я людей знаю, які були на порозі смерті, вони всі хапали за Бога. Вони всі казали, блін, Боже, допоможи» і так далі. Це про теорію падаючого самольоту. Падаючому самоліті немає невіруючів. І оце відчуття абсолютно відчаю, що ти тепер нічого не можеш змінити, що ти абсолютно безпощадний, який би ти там сильний, супервіруючий в себе не був, там свої сили і так далі, ти розумієш, що ти не маєш контролю навіть на таку історії, як ну, просто вижити від якихось поранень. Казалось би, типу, да? просто. Ну, мої, бо моя історія спасіння, вона там чудесна. Вона купа чудес, просто як мене врятували після тих п'ятикульових, хоча я їх більше було. І от саме страшне, що ти починаєш проматувати все життя де ти щось зробив так чи не так, стає дуже стидно знімаються повністю всі пріоритети, змінюються в житті, і ти думаєш тільки про наступне, як мені в наступний раз, коли я буду помирати, ну, це неізбіжно, всі будуть помирати, а, мені помирати з чистою совістю, бо дуже гризде совість за те, як ти життя жив. Я думаю, це взагалі неізбіжно, кожен буде жалкувати про те, як він життя прожив, але от дуже радий би переоцінити всім ставлення до свого життя, відношення, а, і зрозуміти, що навіть проблеми, які у вас є, це тоже теж течія життя, і немає ні одної людини, у якої немає проблем, прийняти це, жити насолоджуватися процесом. Все, без Лі без нічого, просто так. Ну, самі собі можете щось придумати. Але в цілому, отака от історія.